Ми з вами вивчили системне програмне забезпечення. Сьогодні поговоримо про прикладне. Ще раз нагадаємо, комп'ютер називають інформаційною системою, яка складається з трьох частин. З апаратного забезпечення або те, що ми назвали будова комп'ютера, програмного забезпечення, куди входить системне і прикладне, і інструментального або систем програмування, тобто системи програмування, які дозволяють створювати нові програми. Програмним забезпеченням називаються всі програми, які є на комп'ютері. Ще раз подивимось на табличку. Сюди входить системне, прикладне і інструментальне або системи програмування. Системні програми забезпечують технічне функціонування комп'ютера, керування взаємодією різноманітних програм та пристроїв, розподіл ресурсів між програмами користувачів, діагностику несправностей тощо. Системне програмне забезпечення призначене для автоматизації процесу опрацювання даних, управління роботою окремих складових комп'ютера, обміном даними між ними, діагностування і усунення недоліків у роботі системи, обслуговування взаємодії з користувачем. Ось тепер класифікація системного програмного забезпечення у вигляді ось такої схеми. Як ви бачите, системне програмне забезпечення ділиться на базове і сервісне. До базового програмного забезпечення відносяться операційні системи і драйвери, тому що без цих програм комп'ютер не може функціонувати зовсім. Ну, а сервісне називають утилітами. Сюди відносяться програми діагностики, антивірусні програми, обслуговування дисків, архівації і програми для мережі. Тепер поговоримо про файли. Що таке файл? Файл – це будь-яка порція на інформації на диску, яка має ім'я, розширення і місце зберігання. Також можна ще визначити його обсяг, скільки місця він займає. А ще раз звернемо увагу. Ім'я, розширення, яке вказує на тип файла, місце зберігання і обсяг. Ці всі характеристики має будь-який файл. Подивились на ці характеристики, запам'ятали. Почнемо з імені. Ім'я повинно складатися з латинських літер, або можна також використовувати українські букви.
арабських цифр від одиниці до дев'яти. Ім'я не може містити спецсимволів, таких як ділення, множення, ділення націло, двокрапка, знак питання, дужки, менше, більше. І максимальна кількість іменів у файлі обмежена за допомогою, не за допомогою, а від операційної системи, яка керує комп'ютером. Тому стандартне ім'я повинно мати до восьми латинських символів. Таке ім'я прочитає будь-яка операційна система, ну а більш сучасні операційні системи читають імена до двохсот п'ятдесяти шести символів. Якщо розділити ім'я на дві частини, між ними завжди стоїть крапка, то перша частина імені – це саме ім'я, а друга частина імені – це розширення, яка вказує на тип файла. В більшості операційних систем розширення файлів приховують, а файли на диску відображають картинками, тому що по картинці легше визначити тип файлу. От, наприклад, якщо тут реферат по історії розширення doc, то він зображається значком Microsoft Word. Запам'ятаємо найбільш поширені і ті, які вам треба знати, типи файлів. Наприклад, WAV – це є запис музичний, звук. T X T – це текстовий файл, чистий текст без форматування. Exe. Exe – це виконуваний файл, тобто це файл, який працює, це програма. Sys – це системний файл, тобто файли з таким розширенням зазвичай приховуються на диску і вони забезпечені для функціонування операційної системи. Doc – це документ, уже з форматуванням. Наприклад, zip – це архів, хоча архівів є багато різних, ви знаєте. Ну, наприклад, H T M – це є сайт або гіпертекст. Подивилися, запам'ятали приклади розширення або типів файлів. І друга частина файлу називається адрес файла. Адрес файла – це те місце, де файл зберігається на диску. Тобто набір назв папок файлів, кудою треба подивитися, щоб знайти той чи інший файл. Ось, наприклад, файл якийсь там Q, JPEG, JPEG, як ви знаєте, це фотографія. От. Знаходиться на диску C у папці фото під папці два нуль нуль сім. Бачите, тут вказано диск, папки і файл. Або, якщо там якийсь там A V, А V це у нас є відеозапис, знаходиться у мережі локальній, то локальна мережа починається з такими двома рисочками. Дві риски, сервер, папка відео, підпапка дві тисячі сім. Це в нас шлях до файла в локальній мережі. Ось, наприклад, ще один шлях до файла на диску D, в папці «Мої документи», папці «Особиста папка» і так далі. Практична docs. Тобто повне ім'я файла складається з імені файла і шляху до нього. Які ж у нас є диски? Диски завжди позначаються буквами латинського алфавіту. Букви А і Б зарезервовані для дискет. Хоча зараз дискетами ніхто не користується, але букви А і Б не використовують для позначення інших дисків. Тобто, якщо дискети у вас в комп'ютері нема, а її у вас нема, то всі диски починають позначатися з букви С. Буква С завжди означає перший жорсткий диск. На ньому зберігається операційна система, і він завжди буде завантажувальним, з якого буде загружуватися операційна система. Цей диск може розбитись і бути на логічні диски, може бути два логічних диски, тоді це і Д, якщо на три, то це Д і Е. Але це один диск розбитий на логічні. Бачите, букви далі йдуть С, Д, Е. Ну, а далі, скільки дисків у вас буде, будуть позначатися всіма іншими буквами латинського алфавіту. Наприклад, сі ді, ді ві ді диски, флешки, мережеві диски і так далі. От такими буквами позначаються диски у комп'ютері. Коли ви шукаєте файл на диску, або навіть не тільки на диску, можна шукати де завгодно файл, дуже часто використовують маски. Що таке маска? Маска – це спеціальні символи, які позначають групи файлів. Коли ви ставите зірочку, це означає будь-яка кількість будь-яких символів. Коли ви ставите знак питання, це значить один будь-який символ. Наприклад, коли ви в пошуку наберете зірочка, крапочка, зірочка, це значить будь-яке ім'я і будь-яке розширення, тобто всі файли. Зірочка, крапка, док – це означає, що документ з будь-якою назвою. А якщо, наприклад, ви берете А, зірочка, крапка, знак питання, значить ім'я файла починається з А. Далі може бути будь-який набір символів і з будь-яким розширенням. От ще один приклад.
Будь-який набір символів всередині є буква X і розширення з трьох букв, де перші дві невідомі, а третє може бути будь-яке. Ну і ось такий ще приклад. Зірочка Z, точка А, знак питання. Значить, будь-який файл, який зветься з останньою буквою Z, але розширення буде з двох букв, перша з них яка А. Для того, щоб файли легше зберігати і шукати, групи файлів об'єднують в каталоги, які ще називають папками. В папках можуть бути підпапки або підкаталоги. І таким чином створюється ціла структура папок і каталогів, яка називається ієрархічна або деревоподібна структура. Перший каталог, самий перший, називається кореневим. Зазвичай кореневим каталогом є сам диск, допустимо, диск C чи диск D. Далі йдуть підкаталоги. В цих каталогах можуть бути ще якісь підкаталоги, ну і там розміщуються файли. От кружечками позначено файли. Яку ж папку називають активною? Активною папкою або робочою папкою називають ту папку, яку ви в даний момент відкрили. Тобто, ви відкрили якусь папочку, вона є активною. А тепер перейдемо до прикладних програм. Прикладні програми – це програми, які не потребують навичок програмування і які розраховані на широке коло користувачів. От, наприклад, там Microsoft Word, чи Compass, чи Microsoft Excel. Які ж є основні групи прикладних програм? Перша група – це програми обробки тексту. Вони дозволяють вводити, редагувати, перевіряти і обробляти текст. Ну, Microsoft Word ви знаєте, з ним ми будемо далі з вами працювати. Є ще багато інших програм для роботи з текстами. Більш серйозні програми для роботи з текстами називаються видавничі системи. Вони дозволяють робити складніші речі з текстом. От, наприклад, є такий Microsoft Publisher. Ми з ним теж познайомимося у наступному році. Наступна група – це є електронні таблиці. Ви вже з ними працювали, це програми, які дозволяють обробляти дані.
Є ще системи оптичного розпізнавання текстів, які з фотографії можуть прочитати текст, наприклад, FineReader. Ще є електронні словники, перекладачі, редактори растрові, редактори векторні і багато-багато інших груп програм є. Ось подивіться. Програми для веб-дизайну, от назви, бачите, антивірусні програми, про які ми говорили, архіватори, про які ми говорили, математичні пакети, системи підготовки публікацій. Таким чином, все прикладне програмне забезпечення призначене для реалізації конкретних задач опрацювання даних, які користувач розв'язує в ході своєї діяльності. Прикладні програми бувають загального призначення, такі, які використовує багато різних людей, такі як, наприклад, Excel або PowerPoint, і спеціального призначення, які потрібні тільки комусь, окремим групам людей, наприклад, як AutoCAD – це програма для конструкторів, або там курс школа – це програма для школи. І надалі ми з вами будемо вивчати різні прикладні програми.